Вітаю! Підсумовуємо події вівторка, 2 червня, розповідаючи про важливі новини нашого міста. У студії Мальва Вовк, і таким побачили цей день наші журналісти. 2 роки на ремонті або бути чи не бути перинатальному центру. Медперсонал пологового будинку, що на вулиці Батальній, вийшов сьогодні з пікетом під стіни обласної адміністрації. Акція вже не перша і вимога незмінна – відновити врешті перинатальний центр. Нагадаю, на реконструкцію заклад закрили ще восени 2013 року. І з того часу роботи не те, що не видно, будівля руйнується на очах. Як результат, медики не працюють, породіллі без оновленого пологового будинку, а обласний перинатальний центр, який обіцяли зробити зразково показовим, перетворюється на руїну. Чи почула медиків влада? Далі у сюжеті.
Обіцянки-цяцянки, а результату нуль. Майже 2 роки, як у Львові тягнеться скандал з реконструкцією перинатального центру. Цей пологовий будинок мав би стати зразком європейського рівня медицини. Однак замість ремонту – руїна. Компанія-забудовник навіть не розпочала робіт. Часу минуло доволі, однак ситуація залишається незмінною. Перинатальний центр так ніхто і не ремонтує. Медики кажуть, влада про них забула.
Фінансування нема, нічого не робиться, будівля руйнується, і коштів не виділяється, ніхто нічого не робить. Нам обіцяли 2 місяці назад, казали, будуть нові підрядники будівельні, з старими ще не розпрощалися, вони десь, видно, гроші покрали. Тепер нам нічого. І на тому зупинилося. Обіцяли, що будуть далі робити, прийшла нова влада, прийшли нові керівники, але нічого не робиться.
Наші вимоги полягають в тому, щоб нас відкрили, щоб робили ремонт, бо все заморозили, нічого не працює, ні одна бригада, ні нічого. І грошей казали, що нам перечислять, не перечислили. І от, а ми всі сидимо без роботи.
Лікарі порозпихували, де тільки можна, на 0,25 ставки, на сміхотворні ті зарплати, розумієте? Тобто, і це обіцяють от наразі якісь ротації, не ротації. Нормальної роботи немає. Ніхто про нас взагалі абсолютно не думає. І я думаю, якщо ми не будемо про себе нагадувати, вони забудуть благополучно.
Вимоги людей почули, але допомогти поки нічим, роз'яснює ситуацію директор департаменту охорони здоров'я.
Наразі хіба словами. Словами підтримки, ну, тому що формально споруда перинатального центру повністю передана на оперативне управління УКБ, управлінню капітального будівництва. Тому зараз вони відповідають повністю за ті процеси, які там відбуваються. Наразі я маю інформацію, що підрядника будуть міняти, але зміна підрядника відбувається після проведеного тендеру. Тобто треба пройти процедуру тендеру, тоді відбувається зміна підрядника.
Оскільки сума запланованих робіт є більшою за 100 мільйонів гривень, обласна адміністрація самовільно нічого вдіяти зараз не може. Для цього за оновленим законодавством процедура зміни підрядника повинна пройти через комісії Кабміну. Це і затягує час.
Я думаю, що ми в червні місяці отримаємо все-таки погодження Кабінету міністрів і продовжимо тендерну процедуру і розпочнемо роботу по перинатальному центру. На сьогоднішній момент направлені заявки в Міністерство економіки, Міністерство фінансів, Мінрегіонбуд на погодження. Я сподіваюся, що ми наступного тижня отримаємо такі погодження.
Наразі ж медичним працівникам і майбутнім львівським мамам залишається лише чекати. Андрій Фок, Іван Мазуренко, телеканал НТА.
Доступніша Європа. Принаймні ще через один пункт перетину на кордоні зможуть потрапити в ЄС українці. Адже днями Кабінет міністрів погодив відкриття пункту міжнародного автомобільного сполучення Угринів-Долгобичув. До цього перетину кордону ще мають відремонтувати дорогу в Сокальському районі. А от патрулювання кордону з Польщею для українських прикордонників стане набагато легшим.
За європейські кошти українським прикордонникам полегшили роботу. Реконструювали відділ прикордонної служби Мігово майже 2 роки. За цей час витратили 9 мільйонів гривень, але за ці кошти в Мігово змінили абсолютно все. Від ремонту будівель до закупівлі нового обладнання та техніки.
В себе він включає комплекс будівель як для персоналу, як для того, який приходить на службу, і так і для того, який постійно проживає на цій ділянці. Він включає переобладнання всіх комунікацій, інженерних, технічних комунікацій зв'язку, телекомунікацій. Він включає в себе, ви побачили, поставку нової техніки. Це дані джипи, вони якраз для цієї місцевості дуже підходять, вони теж куплені за європейські кошти.
В Мігово постійно перебуває майже 40 військовослужбовців. Для них відремонтували гуртожиток та будинок для сімей. Троє прикордонників вже отримали ключі від службових квартир.
Ми маємо можливість розмістити військовослужбовців, які проходять службу на постійній основі, які не забезпечені житлом. Маємо можливість розмістити військовослужбовців, які під час несення служби мають місце відпочинку. Також додатково тут на даний час облаштовано 4 квартири.
Прикордонники стверджують, зараз українсько-польський кордон один з найкращих за охороною в Україні, а вже згодом українським та польським прикордонникам полегшать роботу, адже вони матимуть можливість спільно контролювати територію не лише на кордоні.
Там, де ситуація буде цього вимагати, прикордонники будуть трохи далі, ніж тільки на лінії державного кордону. Вже сьогодні ділимось інформацією. Всюди, де буде потреба їх скерувати, вони будуть скеровані.
За цим проектом на Львівщині оновлять ще два відділи прикордонної служби у Смільниці та Нижанковичах, а загалом в Україні за європейські кошти таких сучасних відділів на кордоні має з'явитися аж 9.
Свято дитини. У перший день червня традиційно святкуємо Міжнародний день захисту дітей. Організувати для дітей справжнє свято вирішили активісти Львова. Різноманітні майстер-класи, козацькі забави та караоке не залишили байдужим нікого. На святкуванні Дня дитини побували також наші журналісти.
Сонячні посмішки, малечі та усміхнені батьки львів'яни святкують День дитини. Аби діти по-справжньому відчули атмосферу свята, громадські активісти організували для них веселе та активне святкування.
Ми вирішили долучитися і зробити дітям справжнє свято, оскільки сьогодні їхній день. У нас сьогодні дуже цікава програма, оскільки в нас долучилися дівчата, які вміють плести косички, робити діткам зачіски. Також ми будемо розфарбовувати їх нешкідливими всякими фарбами. І також у нас буде караоке і козацькі забави.
Аби навчити дітей бути активними та вести здоровий спосіб життя, для них провели майстер-клас із боксу.
Покажу, як правильно пригати на скакалці, робити бій з тінню, лапи бити з тренером.
Окрім спортивних розваг, діти мали змогу проявити свою творчість. Спільно з активістами дітки малювали листівки для бійців АТО, які потім передадуть на схід.
Ми сьогодні малюємо листівочки бійцям АТО, потім це все буде відправлятися на схід. От. Ну і дітки проявили ініціативу, не побоялися, підійшли і все, по-моєму, гарно в них виходить. Кожен вкладає якусь свою думку.
Ідея намалювати листівки дітям неабияк сподобалась, тож кожен з них вклав у неї частинку себе.
Я намалювала ось квітку, сонечко і траву, бо я думаю, що квітка символізує щастя, мир, здоров'я.
Я намалювала хатину, тому що нашим бійцям, як всі хочуть повернутися живі і здорові, і щоб вони, хочу сказати, щоб вони там трималися.
Я малюю сонечко, три дерево, прапор український, а це я не знаю, що буде.
Аби дати змогу дітям наповну проявити свою творчість, організатори створили спеціальне полотно, на якому маленькі художники мали змогу залишити сліди своїх рук.
Ми малюємо рушничок, вишиванку. Це от основний проект буде там, на якій написано «Мир заради дітей». І потім ми цей рушничок відійшлемо нашому президенту Порошенку.
Співорганізатор дитячого свята Ніка Ніколео згадує, що у дитинстві не було таких можливостей, які мають сучасні діти.
Я своє дитинство дуже гарно пам'ятаю, тому що це було дитинство повне заборон.
І повне комплексів. Всі ходили строєм в однакових платічках, бантиках, вибору особливого не було. Сьогодні це набагато яскравіше, набагато цікавіше. Діти не закомплексовані, діти розкриті, розкуті, вони можуть займатися будь-чим і хто де хоче. Хочуть співають, хочуть танцюють, хочуть малюють. Для цього є маса конкурсів і всіляких розваг.
Тепер діти мають усі умови для того, аби сповна розвиватись і бути соціально активними. А святкування Міжнародного свята дитини цьому яскравий приклад.
Усе це свято ми приготували для того, щоб долучитися до Всесвітнього дня захисту дітей, щоб показати, що дітям потрібен перш за все мир, і мир є заради дітей. І ми хочемо так само влаштувати разом з благодійним фондом «Розвиток громади» дитячий табір для дітей-сиріт. І для цього табору ми збираємо кошти, і нам так само в цьому допомагають наші партнери.
Для того, щоб дитина була щасливою, багато не потрібно, просто її любити, ну і підтримувати її у всіх творчих проявах. Марта Іванова, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Здорова альтернатива. Замість сигарети – яблуко. Таку пропозицію отримували львів'яни 31 травня, коли цілий світ відзначає День без тютюну. У велелюдних місцях і парках міста волонтери пропонували віддати чи загасити сигарету, відмовившись від шкідливої звички. За підрахунками волонтерів, на вулицях Львова вдалося обміняти кілька десятків кілограмів яблук. Сотні штук сигарет згодом знищили, а десятки людей провели цей день без тютюну і зі спортом.
Соціальну акцію «Відмовитись від сигарет» ініціював депутат міської ради Андріян Гутник ще 4 роки тому в аквапарку «Пляж», територія якого вільна від місць для куріння. А Всесвітній день без тютюну, що відзначається в останній день травня, чудова нагода курцям позбутися шкідливої звички, натомість зайнятися спортом і розпочати вести активний спосіб життя. Як альтернатива, аквапарк пропонує 2 години провести у русі.
Я вважаю, що легше людям кидати курити, коли вони починають більш активний спосіб життя вести.
Банальним попередженням про шкідливість куріння вже нікого не здивуєш. Тож волонтери аквапарку «Пляж» вдаються до здорового обміну. А щоб полегшити кидати курити, усім відвідувачам курцям пропонували обміняти сигарету на яблуко. Більше того, десятки волонтерів від аквапарку вийшли на вулиці Львова з кошиками яблук.
Сьогодні Всесвітній день без тютюну, і ми проводимо акцію, і взамін на сигарету ми вам пропонуємо яблуко.
Та, але я не палю, не маю навіть що поміняти.
Суть акції в тому полягає, що сьогодні Всесвітній день без тютюну. Ми обмінюємо одну цигарку взамін на яблуко, а також ми розігруємо приз, це Безкоштовний квиток в аквапарк, але за умови, якщо людина виконує три бажання.
От мають підказку люди. Якщо вони на нього відповідають правильно, ми задаємо друге питання, в якому йдеться, що краще зробити, коли хочете покурити, а хочете кинути. Тому також підказка з'їсти яблуко. І третє – це в нас надути кульку, яка символізує чисті легені. Якщо людина в змозі її надути, ми вже тоді вручаємо квиток в аквапарк. Ми вас вітаємо.
Це квиток на 2 години в аквапарк.
На 2 години аквапарк, він дійсний місяць.
Може, є люди, які намагаються кинути курити, і тут така акція, якраз додатковий стимул. Думаю над цим, все ж таки зараз і сигарети дорогі, і здоров'я шкода. Я намагаюся насправді кинути курити, зараз так одна, дві, три сигарети в день, і сьогодні, як бачите, вже не покурю, <laughs> вже немає чого.
Приємно, що нам зустрічалися люди, які не курять, а відмовлялися віддати сигарети одиниці. Більшість зголошувалися на обмін і навіть обіцяли кинути курити найближчим часом.
Кожний рік я впевнений, що це спонукає десятків людей задуматись, кинути палити, тому що багато хто розуміє, усвідомлює, що це шкідливо, не потрібно, але черговий раз надати людям меседж, можливо, в якійсь такій цікавій пропозиції, пояснити, довести людям, ще раз дати такий сигнал, що з тютюнопалінням потрібно зав'язувати, потрібно переставати курити, потрібно вести здоровий спосіб життя і мати здорову, гарну, сильну українську націю.
Чи готові обміняти одну цигарку взамін на яблуко?
Спокійно.
Вибирайте собі.
Кожен курець береться кинути курити, а от складність вкидання це є. А акція супер, да, воно на щось, от, напевно, одну сигарету скурю менше, а з'їм яблуко.
Я підтримую любі акції, якщо вони направлені на здоров'я. І це корисна дійсно справа. Вже 8 років курю. А збираюся, так, звісно, давно збираюся курити, вже на одиничку перейшов, яку вам віддав. І думаю, що, можливо, скоро кину курити.
Може, сьогодні?
Можливо, сьогодні. От яблуко, аквапарк, все зразу. Можливо, кину.
Крім того, упродовж дня відмови від куріння перехожим і відвідувачам аквапарку «Пляж» не лише обмінювали яблука, а й роздавали пам'ятки про небезпечний для здоров'я вміст сигарет і взагалі шкідливий вплив. За невтішними прогнозами фахівців, якщо ситуацію з курінням не змінити і не намагатися навернути людей до здорового способу життя, то до 2020 року в світі кожні 3 секунди помиратиме один курець. Тож лікарі закликають побороти цю звичку.
Наші герої – наша пам'ять. Під таким гаслом на зелені свята львів'яни вшановували пам'ять захисників України. 2 дні поспіль священники і миряни молилися у місцях поховань героїв минулого і теперішнього часу.
Тихою молитвою вже традиційно на зелені свята громада Львова вшановує пам'ять загиблих українських солдат. У неділю пам'ятні заходи відбувалися на Янівському цвинтарі, а другого дня на Личаківському. Віддати поклін героям на Марсовому полі зібрались сотні мешканців міста, серед яких військові, молодь та люди похилого віку. Один з ініціаторів заходу, громадський діяч Ігор Калинець, закликав не забувати тих, хто віддав життя за вільну Україну.
Я хотів би, щоб та традиція тривала, скільки ми є, бо без своїх героїв ми не збудуємо ні в головах України, ні в такому реальному плані. Треба віддати належне тим, хто боровся за нашу волю.
Львів'яни, які прийшли віддати шану загиблим, кажуть, що такі вшанування є почесним обов'язком кожного свідомого українця та сподіваються, що у наступні роки в них візьмуть участь ще більше львів'ян, а особливо молоді.
То є наш обов'язок, розумієте, бо то наші діди, прадіди віддали життя за цю державу, по яку мріяли вже, починаючи від тої помилки, яку зробив Богдан Хмельницький. Так, цієї помилки його. І ми весь час йде боротьба. Постійно ми добре навіть не знаємо, бо історія була писана в Москві, і наші ці герої, які віддавали життя, їх або забували, або просто не хотіли знати, або їх робили якимись бандитами і так далі. Тому такі заходи, як от ми сьогодні, не тільки що повинні бути, вони повинні бути обов'язковими.
Історію обов'язково мусять знати молодь. Не ми старі, а молодь повинна знати історію минуле, за що згинули ті люди, з ким вони воювали, як вони думали виходити з положення. І не тільки ці, а таких є дуже багато.
Біля символічного хреста на полі стрілецьких поховань священнослужителі відправили панахиду. Опісля громада відвідала братські могили українських січових стрільців та місця поховання героїв, які віддали своє життя вже у сучасній війні на сході України. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Це все на сьогодні. Ми ж зустрінемося з вами завтра у той же час, щоб розповісти про те, чим живе місто. Дивіться наш канал і не пропускайте головних подій. У студії працювала Мальва Вовк. До зустрічі.
У Міжнародний день захисту дітей стартувала кампанія з добудови нового корпусу лікарні «Охматдит» під символічною назвою «300 життів щороку». Саме стільком українським малюкам щороку ставлять діагноз, лікування якого потребує пересадки кісткового мозку, третина з них від нерідного донора. На добудову потрібно трохи менше 2 мільярдів гривень. Громадським активістам та народним депутатам вдалося відстояти у цьогорічному бюджеті 500 мільйонів гривень.
500 мільйонів гривень – це величезна сума. І її треба, по-перше, освоїти. І якщо хоча б копійка цих коштів буде не освоєна в цьому році, це буде ганьба. Це буде абсолютно безвідповідально.
Було кілька спроб реанімувати будівництво та марно. Протягом 2014 року на об'єкті пройшла низка перевірок. Для здійснення суспільного нагляду за будівництвом у Верховній Раді з'явилось міжфракційне депутатське об'єднання за добудову «Охматдит».
Кожен, хто захоче вкрасти хоча б копійку на цьому будівництві, на откатах, на завищених цінах, ще на комусь-небудь, треба їх в той бункер посадити, який там робиться, і опромінити, щоб вони звідти не вийшли. Бо красти на дітях, красти на тих, хто потребує нашої допомоги, це є злочин, це є аморально.
Цього дня лідер радикальної партії Олег Ляшко привітав і дітей загиблих бійців АТО, які воювали у складі 72-ї та 81-ї бригад. Зараз вони мешкають у Білій Церкві на Київщині.
Не можна повернути батька дитині, не можна чоловіка жінці повернути, не можна сина матері повернути. І тому я сьогодні тут, щоб висловити вам свої слова підтримки. Агресори самі до нас прийшли. Але якщо вони прийшли, то наше завдання – захищати рідну землю. Ваші батьки – це герої, якими ви все життя будете гордитися. Ваші тати боролися за те, щоб ви жили під отаким мирним небом завжди.
Радикал зробив малечі подарунки і пообіцяв зробити все, аби сім'ям загиблих бійців не доводилось місяцями вибивати свої заслужені пільги від держави.